Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, говоримо про домовленість на день, е, на місяць і, і на дату. Also gehen wir weiter, Lesson Nummer einunddreißig a. einunddreißig a. Ich suche ein Haus Nummer einunddreißig. Я шукаю будинок номер тридцять один. Або ich suche ein Haus Nummer hunderteinunddreißig a. Тобто я шукаю будинок номер сто тридцять один А. Лекція називається Lass uns treffen. Lass uns treffen. Lass uns treffen, bitte. Тобто давайте зустрінемося, будь ласка. Na ja gut, na ja gut. Ну так, добре. Wann immer Sie wollen. Wann immer Sie wollen treffen. Wann immer Sie treffen wollen. Ну, там вже треба дивитися на порядок. Далі. Am Donnerstag. Am Donnerstag, den ersten Januar. І тут маєте, е, дивіться, вона така оригінальна була би, е, ну, універсальна, перепрошую, фраза на будь-яку дату. Зараз я вам покажу. Дивіться, маєте am Donnerstag, так, це в четвер. І ми кажемо am Montag, понеділок, am Dienstag, вівторок, am Mittwoch, в середу, am Donnerstag, е, в четвер, am Freitag, е, в п'ятницю, am Samstag або е, Sonnabend. Samstag або Sonnabend, це і то, і то субота. Там Sonnabend – це сонячний вечір, а Samstag – це день поклоніння якомусь там Богові. Отже, якщо брати так, попросту я вам пояснив, щоб ви зрозуміли, що в будь-який день просто кажете am, е, даєте так якби ви, і тоді, ну, приставку чи прийменник, і хто як розуміє, хто як пам'ятає. І тоді говорите день. Далі додаєте другу, е, так якби приставку, або тут вже можна сказати, ну, артикль. Den ersten Januar. І тут den zweiten Januar, dritten Januar, den äh, vierten Januar, fünften Januar, sechsten Januar, siebten Januar, achten Januar, äh, neunten Januar, zehnten Januar, elften Januar, zwölften Januar, dreizehnten Januar äh, і так далі, und so weiter. Бо ми там будемо зараз рахувати, буде лекція, буде час. Далі е, їдемо. Am Montag, dem zweiten Februar. І е, що тут можна далі замітити? Ми маємо, е, е, по факту би мало би бути е, В, в знахідному відмінку. Е, ну, лютого, січня, там січня, лютого, березня, квітня, такого нема. Є назва і перед тим стоїть артикль. І артикль вказує на е, відмінок таким чином. Ну, тобто, ви будь-який місяць тут е, зараз попробуємо. Am Montag, den zweiten Februar. А ви можете сказати Januar, Februar, März, April, е, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Тобто тільки е, міняєте номер дати. Далі. Am Dienstag, am Dienstag, dem dritten März. Тобто е, в вівторок третього березня. Далі. Am Samstag, den vierten April. Е, в суботу четвертого квітня. Am Dienstag, den fünften Mai. Е, знову вівторок. Ну так вийшли дати цього року, двадцять шостого. Е, вівторок п'ятого червня. Отже, приблизно так. Е, решта дати будуть в наступній лекції. Я думаю, що до кінця року сім місяців ми вже змістимо, тому що вже е, ну, щось придумаємо. Переміняємо якусь фразу, зробимо коротшу, буду чуть стисліше писати. І е, вже дванадцять місяців, я думаю, що десь, е, наприклад, там на вівторок лекція повинна бути готова. Всім дякую, всіх е, запрошую, всіх ще раз вітаю зі святами і запрошую до богословських лекцій. Подивлюся, може, якесь коротеньке послання е, розберу. Петра би мені хотілося розібратися, тому що я розбираюся не тільки, ну, так, не тільки для себе, і, але і для вас, або не тільки для вас, але і для себе, так? Тому що я сам хочу в щось глибше увійти, щоб зрозуміти. Так само і мови, я, коли цей, то я, ну, коли я вам викладаю, то я в них підтримуюся, розумієте, для того воно мені якусь користь приносить. Всім ще раз дякую, кланяюся і запрошую по можливості підписатися і перевірити, хто є цей, ну, Е, не, ну, постійно дивиться, може бути не підписаний. Вони так зараз хитро роблять, що вам дзвіночки приходять, а ви не підписані, а ви вже там в другому місці десь підписані. І е, у мене це е, раз на день або два рази на день. У мене дві-три нових підписки чогось. Я ніде там в таких непотрібних речах не підписуюся, але воно е, додає само. Так якби там комп'ютери налаштували той штучний інтелект. Ну, це нас до добра не доведе той інтелект. Добре, всім дякую, кланяюся і ще раз у всіх запрошую. Зі мною не важко вчитися, тільки треба починати часами від початку, кому треба, є алфавіт, далі є буквосполучення, далі займенники і далі вже полегонько прості речення, а це то вже, можна сказати, це вже середина початкового рівня. Це вже людина, котра оце може зліпити, сказати, то вона вже е, ліпше розмовляє, ніж, аніж би вона прийшла навіть зі школи чи з інституту, тому що там так ну, не будуть е, навчати. Ну, це не є програма. Шкільні програми є для того, щоб з вас, е, з людини зробити доброго раба, а англійську е, чи німецьку ви там вивчите так, що ви будете знати, е, ну там, nehmen Sie bitte Platz, stehen Sie bitte auf, е, о, і от таке. Отака буде ваша ця, ну, schreiben Sie bitte, ну, і так далі. Оце, що найбільше можете відрекомендуватися. А решта користі, я вам кажу, я в тих книжках від першого по одинадцятий клас, що там, що там, коли там перший, другий, третій, четвертий клас, там ще, ну, коли йде та початкова ті німецької мови, то там ще більше є корисної інформації. А далі вже починаються там такі якісь польоти в один бік. Ну, тут ви маєте просто доступно все, що вам треба, компактно. Всі фрази я е, е, вибираю, е, подаю. Є питання, питайтеся, я е, відповім. Дякую, кланяюся і запрошую.